Всім привіт, ви на каналі Крипта з нуля. І напевно багато хто з вас, хто володіє вже якоюсь криптою, замислювались, як же ж її перетворити в гривні. І також впевнений, що багато хто з вас чув про те, що в магазинах можна розраховуватись прямо криптою, але ви не знаєте, як це робиться. І саме в цьому відео ви дізнаєтесь, як перетворити вашу крипту на гривні в один момент, або ж навіть як обміняти крипту на гроші в банкоматі, без будь-яких пі ту пі і так далі. Так що, якщо для вас це актуально, то ставте вподобайку і поїхали. Так, ну а поговоримо ми сьогодні про Trustee Plus, криптогаманець з вбудованою платіжною карткою. Цей проект дуже гарно зарекомендував себе на українському ринку, і за допомогою їхнього додатку можна як і безпечно зберігати криптовалюту, так і переказувати її в любу точку світу за пару секунд. І саме головне для нас — це розраховуватись будь-де за допомогою своєї крипти в один момент та можливість обміняти свою крипту прямо на готівку в будь-якому банкоматі. Давайте швиденько пройдемося по перевагам Trustee Plus. Так, тут у нас про комфорт і безпеку, і можу сказати, що це правда, тому що перше, що кидається в очі, це дуже дружелюбний до користувача дизайн. Це інтуїтивно зрозуміло і немає нічого складного в тому, щоб або створити свою картку, або зробити переказ і так далі. З приводу безпеки, то їх додаток пройшов аудит від Hacken. Це така компанія, яка займається перевіркою додатків на можливості взлому, вразливості і так далі. Так от, вони вдало пройшли цю перевірку, що ще раз вказує на те, що їх продукт безпечний. Далі з корисних функцій в них є Smart пі ту пі, можна купити доступну криптовалюту зразу за допомогою своєї картки. Також обмін всіх криптовалют між собою, підтримка більше тридцяти монет і оплата будь-яких покупок криптою з Trustee карткою. Ну, в принципі, це те, про що я вже говорив. Так, ну як же ж почати користуватися Trustee Plus? Перше, що вам необхідно зробити, це перейти по посиланню в описі під цим відео. Далі завантажуємо додаток Trustee Plus, заходимо за допомогою номеру телефону та проходимо перевірку особи. Раніше можна це було робити через Дію, зараз, на жаль, тільки через права або через паспорт. Але все одно це робиться дуже швидко. Так, ну і далі переходимо до того питання, як уже ж можна користуватися додатком, щоб розраховуватись, наприклад, в магазині своєю криптою. Всього існує два способи. Перше — це віртуальна картка, другий — це фізична. Фізичну карту, до речі, додали зовсім недавно, але, на жаль, в зв'язку з ситуацією в Україні у нас вона недоступна. Поки що можна її отримати тільки якщо ви знаходитесь в Європі. Хоча, в принципі, це ні на що не впливає, зараз майже у всіх телефони з ен еф сі, так що давайте перейдемо до нашого способу. Так, на головному екрані тиснемо кнопочку «Випустити карту» і обираємо тип карти «Віртуальна». За випуск карти потрібно буде заплатити одноразово десять євро. І на цьому моменті, до речі, в мене є для вас невеличкий такий подарунок. Чуть далі я розкажу про реферальну програму Trustee Plus, але якщо коротко, то той, хто запрошує, в нашому випадку це я, отримує за кожного, хто оформив картку, п'ять євро. І там є такий розподіл реферальної програми, є три варіанти, я можу або залишити всі п'ять євро собі, або віддати всі п'ять євро вам, або розділити по два з половиною євро на себе і на вас.
Так от, я думаю, що цей варіант в принципі всіх влаштує, так що майте на увазі, що заплативши десять євро, два з половиною вам повернеться автоматом. І так, їдемо далі. Далі ми обираємо валюту, в яку буде конвертуватися наша крипта, в нашому випадку це гривня, і далі встановлюємо пін-код для своєї картки. Сплачуємо і нажимаємо далі. І тут є ще такий невеличкий лайфхак, коли ви будете випускати картку, там буде питати вашу адресу. І є один нюанс, якщо ви вкажете українську адресу, то ви попадете в список очікування. Але якщо взяти будь-яку європейську адресу, наприклад, будь-який дім в Польщі, то вам одобрять цю карту зразу. Так що ставте європейську адресу, це ні на що не впливає і зразу отримаєте свою картку. Так, ну і далі для того, щоб почати користуватися, просто переводите свою крипту на Trustee Plus і підключаєте свою віртуальну карту в Apple або Google Pay. Ну і все, після цього ви можете в будь-якому магазині або заправці, або де-інде розрахуватися своєю криптокартою. До речі, ліміт на витрати на добу складає п'ять тисяч євро. Якщо вам замало цієї суми, то напевно ви щаслива людина. Так, ну і ще коротко про функції, які додали нещодавно, та про корисні функції. З нещодавнього це те, що додали переказ по ай бан, за допомогою якого, маючи чийсь номер ай бан, ви зможете за одну транзакцію перевести до десяти тисяч доларів. І ця можливість дуже зручна для, наприклад, оплати комунальних послуг та інших всяких покупок. Далі можна змінювати скін вашої карти. Дуже корисна функція Shake to Send, яка дозволить швидко знайти іншого клієнта Trustee Plus, який знаходиться поруч з вами. Ну і реферальна програма, про яку я говорив. Перше і саме круте — це те, що ви отримаєте сорок п'ять відсотків від доходу компанії з ваших рефералів, тобто з їх обмінів. І друге, це те, що ви отримаєте до п'яти євро за кожен новий випуск карти вашими рефералами. Можна або повністю віддати рефералу, або поділити п'ятдесят на п'ятдесят, або ж залишити п'ять євро для себе. Так, ну і з приводу зняття коштів в банкоматі, як я вже сказав, в Україні, на жаль, можна користуватися тільки віртуальною карткою, але це не є проблемою, тому що зараз в багатьох банкоматах є ен еф сі-термінал. Просто підходите, вибираєте в Google або Apple Pay вашу карту, прикладаєте до ен еф сі і отримуєте доступ до зняття коштів. Також в Trustee є така функція, як Trustee Академія, за допомогою якого ви зможете навчитися заробляти та інвестувати в криптовалюту. В принципі, це все, що я хотів сказати. Ось такий у нас чудовий продукт був на огляді. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Буду дуже вдячний за вашу вподобайку, а також за підписку на канал. І буду радий прочитати ваші думки з приводу цього проекту в коментарях. Всім велике дякую за перегляд, ви були на каналі Крипта з нуля і почуємося в новому відео.